Діалогу не вийшло. З вигуками та погрозами прихильники блокади окупованих територій домагалися підтримки очільника області Сергія Кузьменка. Візит викликаний п'ятничним голосуванням депутатів облради, які відмовились підтримувати блокування непідконтрольних територій. Зі своїми вимогами до приймальні зайшли з півтора десятка людей. Назвали себе революціонерами. Серед них учасники самооборони Майдану, колишні атовці та місцеві політики. Головна вимога – підтримка обласною радою та особисто керівником області блокади окремих районів Донецької та Луганської областей. Висловлювалися деякі активісти емоційно, не гребуючи погрозами.
Після Майдану вас всіх не перевішали. Оце...
А треба перевішати, а ви для мене взагалі ніхто. То, що ви тут русский мир насаждаєте.
Сергій Кузьменко, вислухавши всіх, заявив, що проблему треба вирішувати законодавчо.
Я вам уже свою точку зору формулював разів три. Мені, мене інколи здається таке враження, що вам не цікава моя точка зору, вам цікаво задавати питання. І ще раз відповідаю вам про те, що сьогодні і президент, і уряд, і парламент роблять все можливе для того, щоб розв'язати проблему в уряді, прийняті відповідні постанови, які урегульовують торгові відносини із неконтрольованої території. Урегульовують. Тобто є переліки товарів, які не можна провозити, а є е, товари критичного імпорту, які провозити, ну, ми не можемо.
Ми хочемо домовитися, щоб отут всі присутні, я не думаю, що я якусь думку іншу висловлюю, щоб було, буде позачергове голосу, буде позачергова сесія обласної ради через два тижні, нам Черевенко пообіцяв от, от лише п'ять хвилин назад. І ви нас берете, отут скажете: друзі, я обіцяю, що підтримаємо блокаду.